З любов'ю до рідного дому на Прикарпатті відкрили оновлений краєзнавчий музей старожитностей. Ще три десятки років тому його заснував один із тодішніх викладачів Олешівської школи. Згодом храм Автентики мешкав у костелі і лише у 95-му знову оселився у рідному навчальному закладі. Нині у двох невеличких кімнатах три сотні унікальних експонатів, чимало з яких із родинних закутків дістали тутешні мешканці. Всі експонати зберігалися, час від часу використовувалися в навчально-виховній роботі. m <목소리도> 니 Але зараз це все систематизовано, це все зроблено так як слід, і, безперечно, пишаюся цим усіма тими фактами історичними, які зібрані про наше рідне село, і маю на меті, щоб кожна дитинка, наскільки відчула свою причетність до нашого села, відчула любов до села, хотіла в майбутньому повертатися, жити в цьому селі, творити заради майбутнього нашого села. Дуже багато є експонатів побуту і, звичайно, розкопок, які велися. На території Олешева, і ми це дуже пишаємося. Там є дуже давні, ще від неоліту знахідки. Доповнювала колекцію етнораритетів уже родина нинішнього хранителя музею під шклом та на полицях крізь призму речей із минулого первісно общинний лад, перша та друга світові війни, а в окремій кімнаті взагалі облаштували таку собі етнохатину із справжнім креденцем, колискою іконами та гордістю музею, давнім ткацьким верстатом. Колись його використовували для виготовлення полотна, міхів, рушників та сорочок не в одній Олешанській родині. Таких експонатів, як цей верстат, було тільки кілька на село, оскільки люди не мали багато можливості такої, щоб могти прясти, скажімо, чи створювати тканину у. У якогось найманого кравця вони переважно був один ткацький верстат, скажімо, на село або два відкриття оновленого музею кажуть у школі. Лише перший крок до масштабного святкування 40-ліття закладу його відзначатимуть вже наступного року. Викладачі сподіваються, до того часу краєзнавча аудиторія поповниться новими експонатами та вже невдовзі стане візитівкою села.